Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про зимову магію в парфумерному флаконі. Про аромати, які наповнюють е, простір не лише красивим звучанням, а й відчуттям запаху, е, запаху спокою, розміреності, розслабленості, відчуттям тепла, зігрітості, приємних м'яких обіймів. І що таке зима? Зима – це простір, наповнений холодом, це простір, наповнений приємним спецієвим звучанням, це простір, наповнений е, розміреним, неспішним, дещо сповільненим ритмом життя. І аромати в таких, е, в такому контексті звучать не лише як красивий декоративний елемент, а й е, неймовірно якесь таке приємне тактильне відчуття, яке е, огортає вас і наповнює приємним е, відчуттям розміреності, е, приємним відчуттям затишку і приємним відчуттям е, знаходження в моменті. І от сьогодні в вашій увазі я хочу е, представити підбірку ароматів, які е, подібним чином впливають на мене, подібним чином впливають на оточуючих, оскільки багато хто з оточуючих реагують на ці аромати саме в контексті, як красиво звучить, настільки приємно розслаблено, що хочеться трошки ще побути в, в просторі, на дія якого заповнена ароматом. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, тож ми починаємо. І хочу поговорити про е, різне відчуття, які, яке дарують аромати саме взимку. Є дуже приємні, е, заспокійливо солодкі тона звучання, це тона ванілі, бобів тонка, коли така, знаєте, ніби приємна лактонність кокосу, коли ви в м'яких десертних обіймах композиції. Також вас може огортати пряна, казкова атмосфера композиції, якщо вона наповнена нотами спецій, таких як гвоздика, кардамон, тональність сухофруктів, кориця, приємна тоне, та тональність перчику створює оцю пряну казку довкола вас.
Тепла містика зими втілюється в ароматах з приємними смолянистими тонами, тонами ладану, миро, амбровою тональністю, приємною глибиною деревинних нот, таких як пачулі, сантал та кедр. І оця неспішна, елегантна, дещо сповільнена манера прояву компонентів дуже виразно проявляється в композиціях, які я сьогодні хочу продемонструвати вашій увазі. Зараз я знаходжусь під великим позитивним враженням від композиції, яка нещодавно поповнила мою колекцію, і це аромат бренду Franck Boclet Vanille. Це настільки красивенна, розкішна, елегантна гурманіка. Аромат побудований довкола ноти абсолют ванілі. Саме він знаходиться в базі, тональність кара-, е, карамелю з імбирем та квітковими нотами в серці дає приємної глибини, якоїсь такої красивої оксамитовості. Приємний цитрусовий старт аромату дарує йому приємну ясність, яка наповнює простір, яка грається, іскриться, ніби переливається. І аромат в, такий, в такому форматі здається таким, знаєте, дуже е, ніби глибоко тактильним і в той же час ясно динамічним. Фантастична магія зими. Для мене це аромат от виключно для зимової прохолоди, для такого морозного дня, засніженого. Ідеальне звучання, дуже красива композиція і зимова магія в цьому флаконі для мене максимально розкривається. Таким самим магічним в зимовий період для мене є ще один аромат, який нещодавно поповнив мою колекцію. Це аромат бренду Hermes, композиція Barenia, версія Intense. Це глибша, розкішніша, більш така якась оксамитівіша, супер е, фактурна для мене композиція. Це дуже красива вершкова шкіра Баренья, м'яка, така затишна. І аромат формує всього декілька нот. Це нота пачулі, вона дуже виразна, насичена, інтенсивна та глибока в цій композиції. Це нота дубу і це якась приємна гірчинка та деревинна така шероховатість. Безумовно, тональність шкіри, такої, знаєте, вершково-солоденької, гладенька, м'якенька. І тональність гедіхуму вінценосного дарує приємну квітковість, яка дуже м'яко, теж фактурно, об'ємно розкривається на фоні цих е, таких шкіряно-деревинних нот. Класний аромат для прохолоди, супер стійкість, супер шлейф і оце така е, Приємна фактурність композиції створює неймовірний затишок довкола вас і дуже таке приємне духмяне сяйво. Таким самим класним в зимову прохолоду для мене є аромат, який також для мене наповнює простір приємної магії. Це аромат бренду Chanel, це Coco Mademoiselle версія Intense. Неймовірно люблю цей аромат. Обов'язково буду його повторювати, бо вже добігає кінця е, ця пляшечка. І як це красиво! Це те саме красивенне звучання е, культової Coco Mademoiselle. Тут е, боби то, е, жасмин та троянда в серці, разом з ними фруктова тональність, і вона додає також глибини та затишки. Приємний цитрусовий старт з лимону, апельсину та, мандари, та мандарину з бергамотом. І розкішна база. База, в якій велика кількість мадагаскарської ванілі, пачулі, бобів тонка, красива тональність білого мускусу та лабдану створює просто фантастичний аромат. Він дійсно жіночно-містичний, такий, знаєте, динамічно красивий, максимально відображає Д Н К бренду Chanel. Супер стійкий, супер шлейфовий. Багато хто його впізнає, але оця глибина інтенс також веде в якусь таку дуже приємну жіночну чуттєвість, якусь таку, знаєте, енергію, яка бринить, як я кажу, на кінчиках пальців, але довкола вас створює неймовірну таку, знаєте, жіночну ауру, дуже красивий аромат, знаєте, така класика, де не треба вигадувати велосипед. Цей аромат просто неймовірно красиво звучить і на нього супер класно реагують оточуючі, і цей аромат довкола вас також створює таку приємну, загадкову зимову магію. Таким самим ароматом з магічною зимовою тональністю для мене є аромат бренду Escentric Molecules, Молекула нуль один плюс чорний чай. Гіркуватість, якась приємна тональність, приємна така, знаєте, терпкуватість чорного чая, яка ідеально накладається на тональність молекули Ізої Супер з її приємною такою ясною вологою деревиною. Створюється якийсь такий супердует, який, знаєте, ніби якась дуальність тут є, тому що чорний чай іде в глибину, в насиченість, в якусь таку нуарність, я б навіть сказала, а ясна молекула Ізої Супер робить цю нуарність більш об'ємною, більш фактурною, яскравішою, рухливішою. Супер класний аромат на прохолоду. От якраз він веде в якусь таку е, казкову атмосферу і дуже класно звучить, проявляється тут класна стійкість та шлейф, хороший аромат, як, власне, і вся лінійка молекула нуль один плюс.
Таким самим класним, загадково, містично-казковим зимовим ароматом для мене є аромат бренду Guerlain. Це аромат Shalimar, версія Souffle Eau de Parfum. Як це красиво! В цьому ароматі не так димно, не так суперспецієво проявляється Д Н К класичного Шалімару. Він іде в приємнішу оксамитовість, отаку приємну ніжність, приємну тактильність, елегантність. Я би навіть сказала, якась така приємна пухнастість і дійсно повітряність, от як таке суфле, красиве, невагоме, ледь солодкувате. Саме так для мене звучить версія суфле. Красивенний апельсиновий цвіт з жасмином самбак в серці, апельсин, лимон, бергамот на старті, ваніль з Таїті, бурбонська ваніль і білий мускус в базі. Розкішно, затишно, приємно десертно, але не супер солодко. От цей аромат також можна віднести до цієї сучасної гурманіки, яка буде актуальна в двадцять шостому році. Тобто лаконічно, більш структуровано і якось більш зріло, більш ніби інтелектуально, не так інфантильно, дуже красивий, жіночний, елегантний і максимально такий, знаєте, жіночно, спокусливо, містичний аромат. Дуже красива композиція, взимку він звучить фантастично, і в ньому також присутній оцей вибуховий ефект, коли з, з прохолоди заходиш в тепло, аромат починає грати просто неймовірними парфумерними барвами саме в теплому просторі, і оці п'янкі хвилі квітів з ваніллю, вони вас огортають і просто кружляють в своєму такому <laughs> містично-магічному танку. Так само красивенно для мене взимку став проявлятися аромат бренду Alexander G Morning Musk. Це аромат про класичну троянду та дамаську троянду. Пачулі з фіалкою також знаходяться в серці, мох та мускус в базі і красивий старт, такий дуже приємний. Це тональність тофі, грейпфрут, мандарин, персик. Об'ємно, настільки красиво в холод, аромат, ну, настільки якось об'ємно, елегантно, ефектно звучить. Дуже красива композиція. Зараз от максимально насолоджуюся її в такі морозні засніжені дні. Фантастично себе проявляє ця композиція. Вона дуже така якась глибока, але не тисне на вас супервеликою кількістю інгредієнтів. Просто красивенна троянда в оточенні фруктів, в оточенні деревинної тональності, приємна гірчинка моху, фантастичне, магічне зимове звучання, дуже красиво. Alexander G, Morning Musk, фантастична композиція. Ну і ще одне з моїх крайніх поповнень.
Але таке приємне знайомство продовжується в мене з брендом Mancera. Це Musky Garden і народ, як це красиво, як це також і свіжо, і ясно, і глибоко затишно, і розкішно, елегантно, ну просто фантастична композиція. Вона приємно щільна і ясна, і хороший шлейф та стійкість, але немає такого, що аромат заповнює супер весь простір і там не продихнутись від нього. Ні, він е, якби е, е, позначає свою присутність, але це делікатна, елегантна, така приємно вловима присутність, яку хочеться і далі, і далі відчувати, а не хочеться від неї якби провітритися та дистанціюватися. Це красивенна троянда, жасмин, ірис, лист пачулі в серці, приємна тональність журавлини, персику, цитрусів на старті, красива тональність білого мускусу, жини та малини в серці. І це якась така красива, ягідно-квіткова, цитрусово, е, якась така деревинна манера прояву. Дуже класно. Ірис такий, знаєте, пудрово-оксамитовий, і е, кожен з компонентів ніби і приємна кислинка від ягід, і приємна округлість від того самого персику йде, квіти такі духмяні. Пачулі створює якесь таке також дещо магічне звучання і магічну тональність в цьому ароматі. Дуже красива, елегантна жіночна композиція, яка також наповнена е, такою, знаєте, ніби магічною загадкою. Композиція, яка мане, кличе до себе, композиція, яка бере вас в свої обійми і не хоче відпускати. У вас не виникає жодного бажання переставати відчувати цей аромат. Він фантастичний. Ну і, власне, ця композиція сьогодні закриває підбірку моїх ароматів, в яких е, така, знаєте, відчувається зимова магія у флаконі, які максимально красиво накладаються на оцей зимово-морозно-сніжний антураж, дуже красиво проявляються, ну і створюють приємне відчуття затишку, умиротворення, відчуття власної привабливості, елегантності, відчуття, знаєте, такого довершеного образу, який допомагають сьогоднішні герої фіналізувати і, ніби, знаєте, підкреслити якусь таку родзинку всього, що ви робите. Дуже красиві аромати. Кожна з сьогоднішніх композицій доступна до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я ділюся своїми ароматами. Можете написати мені туди, і я з задоволенням надішлю вам від Леванти сьогоднішніх героїв. Або ж для вашої зручності в описі під даним відео є посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я також ділюся своїми ароматами, можемо зустрітися там, поспілкуватися нам біля парфумерні теми. Ну і, звичайно, ви можете замовити від Леванти сьогоднішніх парфумерних героїв, або ж аромати, які привернуть вашу увагу з моєї колекції. Я з великим задоволенням поділюся з вами. Ну і, власне, ось таким вийшло сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, що воно було для вас цікавим. Ви приємно провели час. Якщо це так, поставте йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка в коментарях обов'язково. Поділіться варіантами ароматів, для, які для вас створюють відчуття зимової магії у флаконі. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу парфумерну експертизу. Також в коментарях можете залишити ваші парфумерні запити на різні теми, які би я могла висвітлити на своєму каналі і які були цікаві особисто вам. Я з великим задоволенням відгукуюся на подібні парфумерні запити. Тому зустрічаємося в коментарях. Ну і по традиції, вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!